Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати шов вперед голкою. Для роботи нам знадобиться клаптик тканини, нитки, гольниця з голками, наперсток, ножиці, олівець та лінійка. Для початку проведемо на тканині допоміжні лінії, для того, щоб ви могли, поки навчитесь е, <clears throat> шити без ліній, рівненько прокласти цей шов. Я думаю, нам знадобиться дві лінії, другу проведемо на відстані сантиметра або півтора від першої. Так, підготовча робота закінчена. Тепер беремо голку з ниткою і закріплюємо її на тканині так, як ми з вами вивчали минулого разу. Вколюємо голку на нашій проведеній лінії, стібок довжиною міліметр. Потім кінчик нитки тримаємо великим пальцем лівої руки. Вколюємо ще раз, теж малесенький стібок. Тепер в цю петелечку протягуємо нашу голку і затягуємо. Нитка закріплена. Тепер по лінії, яку ми провели олівцем, приблизно на одній відстані виконуємо стібки. Проколюємо голку на виворотний край і на лінії на нашій повертаємо голку на лицеву сторону. Раз, у нас появився перший стібок. Два, три. Стараємося, щоб стібки були одного розміру. І так робимо до края тканини.
Слідкуємо за тим, щоб ми не стягнули наше полотно. Дивіться, якщо ми будемо дуже натягувати, то стягнеться. Треба слідкувати, щоб було рівненьке полотно тканини. В кінці нашого рядка, впевнившись, що ми не стягнули тканину, ми закріплюємо нитку так само, як і на початку шва. Стібок маленький, петелька, і в петельку протягуємо голку і затягуємо. Все, ми закріпили нашу нитку. Якщо такий шов використовується для вишивки, то, звісно, потрібно закріпляти нитку і на початку, і на кінці шва. Але дуже часто е, <clears throat> шов вперед голку використовується для наметування. І тоді ця нитка має бути витягнута. Вона наметується для того, щоб потім гарно зшити вже основною ниткою. Тоді ми на кінці не закріпляємо нитку, не вузликом, не закріпленням, яке ми з вами вивчили, а, а просто залишаємо вільною цю нитку, але ж треба слідкувати, щоб вона не витяглась. Тому залишаємо такий довгенький край, щоб не вийшло у нас, що ми шитимемо, шитимемо, та й витягнемо нитку і прийдеться все шити заново. За допомогою такого шва вперед голкою, якщо не закріплювати нитку, також робляться, якщо нам треба призборити тканину, наприклад. Дивіться, ми от зібрали. Зараз ми голку відріжемо, вколимо в гольницю. І якщо нам потрібні зборки, ми беремо і тримаємо один край нитки, а інший стягуємо. Так роблять зборки на одежі, на шторах.
А потім, коли ми це призібрали, або треба зав'язати края, або просто прошити, щоб ці зборки залишились. Ну, звісно, їх треба розподілити рівномірно, але ж ми з вами просто навчаємось. Я вам просто продемонструвала, як це робиться. <clears throat> Все, ми з вами розібрались, що таке шов вперед голкою. Чекаю від вас фото ваших робіт. Дякую за увагу.